Ви дали в борг своєму другу три тисячі доларів. Друг пообіцяв вам через місяць повернути ці кошти. Місяць проходить, а вам гроші не повертаються. Ви пишете другу і кажете, що там тебе ти повернеш? Друг каже, ні, не можу, на жаль, не можу тобі повернути кошти. Добре, а коли зможеш? Зможеш ще через місяць. Добре, проходить два місяці. Знову та ж ситуація, грошей немає. Проходить рік, і друг до сих пір не повернув кошти. Ваше спілкування повністю знизилося до рівня як ти там, що ти там, і друг вже навіть не пише і не відповідає, і ти починаєш розуміти, що походу і дружбі кінець. І тут приходить така ситуація, що ви кажете, добре, давай так, ти мені тисячу повертаєш, вже як є, закриваємо всі питання, жмемо руки один одному і йдемо далі. Окей. Ні, не можу, немає, немає тисячі. Окей. А скільки є? Каже, п'ятсот доларів. Ах, і ти такий думаєш, добре, давай хоч п'ятсот надсилай мені і розходимося. Добре, він надсилає. А на наступний ранок ви прокидаєтеся, а у вас на рахунку не п'ятсот доларів, а п'ять тисяч доларів. І зранку куча повідомлень від цього друга. Слухай, я помилився цифрами, мені дуже потрібні кошти. Надійшли мені чотири з половиною тисячі доларів, а п'ятсот хай залишиться в тебе, як і залишилося. Як би ви вчинили?